Щодня в Чикаго я бачу десятки американських пенсіонерів в клініці, в яку вони приходять для того, щоб видалити зуби чи поставити імпланти. Але я бачу, що більше з них щаслива. І мені здається, мені здається, що це не співпадіння і що для цього треба готуватись. Всім привіт! А давайте сьогодні поговоримо про пенсію і про п'ять кроків, які треба зробити тут в Америці, щоб жити щасливо на пенсії. Мене звати Діана, я живу і працюю в Чикаго в Америці вже три рочки. Я приїхала, понаїхала сюди з України по програмі U four U і питаюсь розібратись в цій Америці. А що, якщо що, я тут залишуся і зустріну свою пенсію? Тож давайте розбиратися. Перше, на що ми звернемо, звичайно, свою увагу, це на пенсіонний вік. Рахується, що в Америці середній вік, який ти виходиш на пенсію, буде шістдесят сім років. Але якщо ти вийдеш на пенсію в сімдесят років, твоя пенсія буде збільшена. Також ти можеш запросити свою пенсію в шістдесят п'ять або в шістдесят два роки, але в цьому випадку пенсія буде значно менше. Що треба для того, щоб отримувати державну пенсію в Америці? По-перше, треба заробити сорок так називаємих кредитів. Чотири кредити ти можеш заробити в рік. Для того, щоб їх заробити, треба отримувати не менше приблизно вісім тисяч доларів в рік, з яких ти будеш сплачувати спеціальний податок Social Security Tax. Тож, якщо ви працюєте на оф-, офіційно на офіційній роботі, цей податок буде вираховувати ваш роботодавець. Якщо ви працюєте сам на себе, то ж зверніть увагу, щоб ви його не пропустили. Social Security Tax. Далі. Мінімум таких кредитів треба заробити сорок. Тобто, якщо ви можете заробити чотири кредита в рі-, в рік, треба мінімум десять років, щоб розраховувати на пенсію. Але є максимум, це тридцять п'ять років і навіть більше, але у формулі розрахунку пенсії стоїть саме цифра тридцять п'ять. Тож, якщо рахувати, що ви працювали тільки десять років, ці накопичені роки будуть враховані, а інші двадцять п'ять років будуть стояти нулі. Тож, коли ваша сума зароблена буде ділитись на тридцять п'ять, то ваша сума буде зменшуватись. Тобто десять років – це мінімум, а максимум – це тридцять п'ять і більше. Прошу це врахувати, любі друзі. Далі, що треба знати про пенсію? В Америці не існує поняття як мінімальна пенсія. Точніше, існує це біля п'ятдесяти доларів, але існує поняття максимальна пенсія. Максимальна пенсія в Америці на сьогодні, на дві тисячі двадцять п'ятий рік, це біля п'яти тисяч доларів, п'ять тисяч сто з чимось. Тож давайте враховувати, що це п'ять тисяч і вона буде вираховуватися по сумі. Я спробувала поговорити з чатом джі пі ті, щоб він розрахував цю формулу для мене. І якщо, наприклад, сьогодні, на цей день, моя зарплата чотири тисячі доларів, і я буду працювати тридцять років, І вийду на пенсію в шістдесят п'ять, то моя пенсія буде складати тисячу вісімсот, тисяча вісімсот доларів. Якщо я вийду на пенсію в сімдесят років, то моя пенсія буде складати дві тисячі двісті. Але є різні нюанси. Тож, що ще мені треба, окрім того, що сплачувати податок з моїх доходів Social Security? Ще я можу відкривати особисті рахунки і відкладати гроші на пенсію. В мене відкрит рахунок з моїм роботодавцем, він називається four one k. Цей рахунок відкривається. Я складаю, відкладаю туди з зарплати гроші, ще мій роботодавець докладає. Це в різних компаніях є різні умови. Якісь роботодавці просто дають тобі можливість відкрити цей рахунок і відкладати гроші. Якийсь роботодавець може додавати. Це дуже все унікально і індивідуально. Питайте вашого роботодавця, що коїться з цими грошима, які складаються і храняться, зберігаються на цих рахунках. Вони там не тільки зберігаються, а ще й помножуються. Коли ти кладеш гроші на цей рахунок, вони попадають і вкладаються автоматично в ті фонди, які співпрацюють з цими а, рахунками. І через якийсь час твої гроші автоматично збільшуються. Але ти можеш розібратися в цих фондах і керувати, на які фонди ти будеш направляти свої рахунки. Але вони там не просто зберігаються, вони там збільшуються. І якщо роботодавець задає, то вдвойні, як то кажуть, приємно. Якщо ти не працюєш на компанію, ти можеш відкрити свій особистий рахунок, він називається I R A, і складати гроші туди. Ці рахунки рахуються, що вони закриті, ти не зможеш знімати гроші без штрафу та без налогу, поки тобі не виповниться п'ятдесят дев'ять з половиною років. Ну, давайте будемо рахувати шістдесят. Але ці гроші можна взяти на життєві якісь события у себе в кредит. Наприклад, якщо ви будете покупати свій перший дім, то ви можете використати ці гроші, які у вас лежать на four one k плані, на те, щоб внести перший внесок на ваш дім, який ви будете для себе купляти. Звичайно, що ці гроші ви візьмете в себе під кредит, під відсотки. І звичайно, що ви їх будете повертати, але ж ви будете повертати їх собі. І відсоток будете повертати також собі. Рахується в Америці, що якщо молоді американці, які тільки починають свою кар'єру, будуть відкривати накопичувальні рахунки, то в них до пенсії назбирається мільйон доларів, а може й більше. Тож, поговорили про фінанси, поїхали далі. Наступне – це самотність. Напевно, що ви чули і бачили ті фільми, де американці одинокі та самотні сидять в домах перестарілих, де нікому вони не потрібні в своїх каталочках.
І доживають своє життя. Можливо, є й таке, не буду сперечатись, але це не для всіх, це не завжди, і в Америці життя після пенсії існує. У американців є дуже багато можливостей в не бути самотніми. Американці вміють дружити, вони вміють. Найголовніше, що вони вміють, крім того, що дружити, це вони вміють в будь-якому віці, в будь-якому місці знайти собі нових знайомих і завести собі нових друзів. Я особисто збираюся тримати відносини з моїми улюбленими друзями, які в мене зараз є. Всім привіт з-за океану. А також я збираюся навчитися знаходити нових друзів і підтримувати а, стосунки. Зараз ми підтримуємо стосунки навколо кар'єрних е, розмов на роботі. Це колеги, це клієнти, це пацієнти, це начальники. Коли настане пенсія, я думаю, що в Америці також можна багато де завести собі знайомця. Це спортзали, це клуби по інтересам, це церкви. І також є, що я вам хочу сказати, в Америці є дома престарілих, які працюють по принципу дитсадків. Тобто туди можна приїхати зранку і звідти можна поїхати ввечері. Тобто це як дитячий сад тільки для, для старих людей. Також є дома престарілих, де ти можеш жити посуточно. Починається ціна в таких домах від чотирьох тисяч доларів в місяць до десяти, це з тих, що я по ринку бачу, що воно рахується. Туди входить питання, туди входить проживання, туди входить ці розвлечення всі, які знаходяться всередині цих домів. Тож, якщо у вас є бажання жити так, щоб за вами доглядали, щоб за вами прибирали, вам готували, можна жити так. Якщо ви можете саме, самі ви рахуєте, ви плануєте, що ви будете саме, самі за собою доглядати, то можете жити своє звичайне життя. Якщо що, в ці дома престарілих ніхто нікого не заганяє. Це особистий вибір кожного чи родини, яка буде за тебе чи за мене відповідальна. Далі, пункт номер три. Я рахую, що американці тут дуже добре роблять, і вони являються прикладом для нас, для всіх. І я збираюся за цим повторювати. Американці тримають своє тіло в тонусі. І я ще не бачила ні одного спортзала без бабулі чи дідулі, яка займається в класі з йогою, яка займається в класі з акваеробікою, чи навіть тягає то ці железяки, як, як то в нас називається. Але щоб ваше тіло було в тонусі, починати тягати залізяки треба ще в тому віці, коли ваші мишці ще в тонусі, щоб вони збереглися. Тож, спортзали і клуби – це не тільки місце, де ти можеш тримати себе в здоровому тілі, але ще місце, де ти можеш заводити і підтримувати відносини, заводити собі друзів. Дивись пункт другий. І четвертий пункт – це треба подбати про те, в якому штаті на пенсії ви хочете жити. Рахується, що в республіканських штатах, таких як Флорида, таких як Техас, дуже дешево жити, бо там нема додаткових податків зі штату. Там буде дешевше купити собі дім чи квартиру і буде дешевше сплачувати налоги. Тобто працювати можна в демократичних штатах, таких як Нью-Йорк, таких як Іллінойс і Чикаго, штат, в якому я живу, таких як Каліфорнія, щоб заробляти багато, відкладати на пенсію багато, а на саму пенсію переїжджати вже республіканські штати, які будуть більш доступніші. Зараз я знаю пенсіонерів, знайомих, які живуть на два штати, які в зимні часи виїжджають в теплі краї і живуть у Флориді, і на літні часи повертаються у Чикаго. Але щоб мати змогу підтвердити резидентство своє в тому штаті, який подешевше, треба там проживати не менше шести місяців. Треба докази того, що ти там живеш, коротше говоря, щоб не сплачувати той додатковий податок. Треба докази, наприклад, ти ходиш до лікаря, чи ти ходиш до магазину, чи в тебе там постійна оренда, чи в тебе там куплене житло, але треба доказувати, що ти резидент саме цього штату. Що я знаю ще, як обирають американці, де вони будуть проводити свою пенсію? Ну, звичайно, що можна обрати дім, де за тобою буде повний догляд, навіть якщо ти маєш свої руки, ноги сам, можеш за собою доглядати, ходити, ти в такому домі також можеш жити. Коли ми, ми шукали житло, також були такі житлові комплекси, які називались Adult, куди не можна було поселитися з дітьми, куди не можна було поселитися з домашніми тваринами. Тобто окремі комплекси, які створені для того, щоб люди дорослого віку жили собі спокійненько. Ще я знаю історію, коли декілька місяців пенсіонери вибирають собі жити на круїзних лайнерах. Якщо це тільки два пенсіонера і мати змогу продовжувати свій круїз по спеціальним знижкам, то можна добитися того, що тобі місяць проживання на такому круїзі може обходитись по такої ж вартості, як і в домах престарілих, від чотирьох до десяти тисяч доларів. Як варіант, чому ні? І п'яте, про що я рекомендую замислитись, це розробити цілу стратегію, а яким чином ти будеш проживати свою пенсію. Так, так, стратегія. Бо є в Америці така стратегія, яка називається стратегія бідності, для того, щоб можна було отримувати пенсію, чи можна було отримати соціальні виплати, знижку на житло, додаткові знижку, чи навіть мати змогу претендувати на соціальне житло, але до цього треба буде готуватись. Це окрема тема окремого відео, але знайте, що ця тема також існує. Чи можуть отримувати пенсію люди, які знаходяться на тимчасових статусах? І відповідь так. Можна отримувати пенсію, якщо ви знаходитесь на тимчасовому статусі. Наприклад, якщо це T P S, ви продляєте його рік за роком і доходите до пенсії в статусі T P S. Якщо ви накопили, назбирали свої сорок кредитів, ви можете на цю пенсію подаватись. Головне, щоб у вас був легальний статус. Чи будете ви отримувати пенсію, коли ви виїдете за кордон, якщо ви вирішите виїжджати і жити в інших країнах? Тут вже інше питаннячко. Якщо ви являєтесь гражданом США, так, ви будете отримувати пенсії. Є країни, які не дозволяють цього, але Україна такою країною не являється. І якщо ви повернетесь жити на пенсію в Україну в статусі гражданина Америки, то ви будете отримувати пенсію в Україні. Якщо ви знаходитесь на грін-карті, ви також можете отримувати пенсію, якщо ви будете виїжджати, але не можна втрачати статус грін-карти, тобто виїжджати з США більше, ніж на шість місяців. Тобто за цим треба дуже серйозно спостерігати, щоб всі ваші статуси, документи були в порядку. Іноді чую вопрос про те, що юфоюшники, ви понаїхали, у вас тимчасові статуси, що ви там думаєте собі, собі за пенсію. U four U – це також офіційний статус, це статус репароля. І якщо ви маєте змогу і маєте дозвіл на роботу, ви маєте можливість сплачувати цей податок Social Security і накопичувати собі на пенсію. Тобто перше, що витримують юфоюшники, це легальні статуси, легальні документи і можливість сплачувати Social Security податок. Якщо статус буде продовжуватися, репароль буде продовжуватися, ви будете продовжувати працювати, то також ви маєте змогу продовжувати накопичувати там пенсію і потім її отримувати. Якщо ви перейшли з, з статусу репароль на T P S і також маєте дозвіл на роботу, ви можете працювати і продовжувати накопичувати собі на пенсію. Немає ніяких противопоказань. Головне, щоб були легальні статуси, дозволи на роботу і щоб ви сплачували податок Social Security. Тож зробіть сьогодні те, за що ви будете вдячні собі після того, як у вас настане пенсія. Якщо у вас є ком'юніті, якщо у вас є навик дружити та заводити нових знайомих, якщо ви будете підтримувати себе в здоровому дусі, в здоровому тілі, якщо ви будете піклуватися про свої фінанси, то пенсія вам точно не буде страшна. Якщо ви додивились до цього моменту, поставте лайк, пишіть ваші коментарі, задавайте запитання, не забудьте підписатись на канал. Також, якщо вам хочеться душевних розмов про імміграцію, переходьте в мій в TikTok, там ми не витрачаємо час на монтаж. З вами була я, побачимось в наступного відео. Па-па!